Хочу.
Куди ти йдеш? Куди ти йдеш? А? Куди йдеш? Розкажи.
На клумбу.
Ні, не на клумбу. Треба шукати машину татову. Де машина татова? Правильно, вон стоїть.
Дай мне ключ.
На.
Ай.
І куди ти поїдеш? Куди поїдеш?
Не, папа за рулем будет.
Ну ясно, а куди ми поїдемо з папою?
Додому. Додому.
До транжири?
Додому. Да, додому.
Ну добре, давай. Давай, давай.
Так.
Так. О! Все є, здається. Дай перевірю. Відкривається. Ходи сюди. Біжи. Сидіння немає, на лапу сідай. Знімай заплічничка. Зашпандюрюй туди його. Зашпандюрюй. Гарненько так. Жик і. Ні, ні, до тата не треба, до себе, до себе. Так. А тепер сідай на лапу.
Нет.
Так. Сідай, сідай. Сідай на лапу, Макася. На лапу, на лапу сідай.
Я хочу на лапу.
На лапу треба сідати, бо зараз немає сидіння. Сідай на лапу, я тебе пристебну. Оп.
Не надо.
Пристьобувати обов'язково треба всіх дітей. Ти ж коли їздиш в стульчику, я тебе пристягую? В кріслі. Пристягую. І на лапі я тебе теж пристебну. Оп. Все, чудово, дай 5. Поїхали?
Поехали.
Поїхали.